Привіт, мої любі малята! Відгадайте на загадку. У жнива гіркі, а мороз солодкі. Весною зеленіла, влітку загоріла, червоні коралі восени наділа. Так, ну звичайно, це горобина. Діточка, скажіть, будь ласка, чи бачили ви горобину? Можливо, росте у вас на подвір'ї або в парку? Горобина – це чудова декоративна і лікарська рослина. Висота її стовбура становить від 5 до 15 метрів. Відомо понад 34 види горобини. Найбільш розповсюджені сорти дають урожай плодів до 30 кілограмів. Ось тому горобина прикрашає наші вулиці, парки та сквери. Також плоди різних сортів горобини, наприклад, сибірської, використовуються в медицині. Вони багаті вітамінами, які за допомогою спеціальної обробки можна з них витягнути. Цінується дерево також пасічники, оскільки воно є відмінним медоносом. Існує безліч традиційних рецептів приготування з горобини варення, настоянок, киселів, компотів та іншої їжі з напоями. Горобинова деревина з давніх часів вважалась вельми цінною, з неї робили найрізноманітніші вироби від прикрас і музичних інструментів до меблів та карет. Прослухайте уважно оповідання «Горобина» і скажете, які гості прилітають до горобини. Засніжило. До розгонистої горобини, яка росте в нашому дворі, зачастили птахи. Горобина рада гостям. Вона вродила рясно-рясно. Гіляки аж угинаються під вагою жаристих грон. До горобини навідуються по вітаміни птахи і щоразу дивують своєю охайністю. Вони стрибають із гілки на гілку, не вибирають, де більші грона. Вони скльовують ягоди всі підряд. То які гості прилітають до горобини? Так, звичайно, птахи. За що вдячні птахи горобині? За те, що вона їх годує своїми плодами. Сьогодні ми з вами намалюємо горобину. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Хто в хустині червоненькій став у колі між дубів? Може, дівчинка маленька назбирать прийшла грибів? Ні, не дівчинка там стала, горобина виростала. Щоб намалювати гілочку горобини, вам потрібні гуашеві фарби помаранчевого та коричневого кольору, вода в стаканчику, пензлик та вушні палички. Приступаємо!
Ось така чудова горобина у мене вийшла. Я впевнена, що у вас вона вийшла ще кращою. Чекаю на фото ваших робіт. Про що ми сьогодні розмовляли? Так, про горобину. Де використовуються плоди горобини та її деревина? На що схожі плоди горобини? Що вам найбільше сподобалось в нашому занятті? До побачення, до нових зустрічей!